Так, всім доброго дня. Е, З вами А З С Комплект. Ми сьогодні з самого раночку працюємо, так що попиваємо каву і розповідаємо. Е, Наші байрактарчики л- літають, як кажуть. Е, дванадцятивольтовий бензин для перекачування дізеля і бензина буде взривозахищений, е, на лічильнику з електронним управлінням, з похибкою е, нуль п'ять нуль чотири відсотка. Е, ф- Фільтрація сепараторна, е, картридж на п'ять мікрон, вологовідділювач. Е, Насос шиберний, має систему байпас, перепускна система не відриває е, рукава. По комплектації е, у нас буде зворотній клапан, е, штуцера, запасний е, картридж, е, ос- осьова поворотна муфта, автоматичний пістолет і комплект е, рукавів е, напорного і всмоктування. Цю колоночку ми робимо для е, наших побратимів, для військових. Е, Максимально вона е, практична, надійна, е, вона не дуже швидкісна, вона приблизно там до п'ятдесяти літрів на хвилину. Е, але плюс у неї такий, що вона не пінить, е, не буде пінить ні дізель, ні бензин. Це такий великий плюс буде в неї, бо він не лопасний, а шиберний. Або роторний, як, як кажуть. Е, е, Ми зробили так, що ще буде працювати у нас кнопка запобіжник, а управлятися все буде через е, лічильник. Тобто запуск і старт буде управляти лічильник. Якщо якась буде помилка, він буде е, повідомляти і якусь помилку висвітлювати. Е, там, живлення, там, пальне і так далі, перегрів. По е, чого саме таку комплектацію ми зробили? Е, не більший насос, там не вісімдесят, сто, сто п'ятдесят літрів на хвилину, бо в нас немає такої задачі е, великих об'ємів. Тобто п'ятдесят-сто літрів, і нам для цього буде достатньо. Хоча у цього насоса ресурс, е, він може перекачувати і по вісімсот літрів, і з ним нічого не буде, бо у нього є термозахист. Е, але якщо нам не потрібна висока швидкість, то нащо за неї переплачувати, скажімо так. Е, ми сюди поставили автоматичний пістолет, воно буде зручно працювати, коли ми виставимо літраж. Е, Поставимо пістолет на відсічку, і він буде працювати. От. Да? Тобто він не шумний, спокійно собі працює. Бак заповнився, відсічка спрацювала, насосик зупинився. От.
По фільтрації, е, по фільтрації тут е, максимальна буде очистка у нас, е, п'ятерочка п'ять мікрон. І саме головне, що вологовідділювання. Е, Бо зараз дуже погана якість пального, то краще ставити один з- е, або великий сепаратор, або, якщо є можливість, два поставити вхід на вихід. Е, Це буде, ну, правильно, скажімо так, в наших сьогоднішніх реаліях е, по пальному. Отакий от невеличкий відеоогляд. Все складено, все працює, на все обладнання є гарантія, обслуговування, е, підтримка е, менеджера, який буде запускати колоночку з людиною, перший старт робить. Е, пра- Підтримка працює сім днів в неділю. Тобто, якщо якесь питання набрали і любе питання підскажуть. Це, це дуже головне, бо е, чув, що люди п- питають підтримку, купляють не у нас, пи- куп- купляють в других магазинах, підтримка, підтримки немає як такової. Ну, тобто, таке, е, скажімо, що підтримка дуже головна, к- коли купляєте колонки. Е, отак от в двох словах показав, розказав про нашу колоночку. Е, наш сайт, наші контакти, телефончики. Заходьте, будь ласка, замовляйте, кому потрібно. Е, для військових день в день відправочка. Все є по наявності, люба форма оплати. Все, гарного дня. Слава Україні, слава нашим захищ- захисникам. Все буде Україна.